Наша зовнішня політика, вона дуже часто емоційна. І це проблема. Це дуже велика проблема. І я не кажу, це я не до того, що насправді я є прихильником того, щоб Україн, точніше, Україну, у урядів були принципи. Тобто бути безпринципним, просто циніком, ну це теж така собі історія, бо це завершується токсичністю. В сучасному світі принципи і цінності, і мораль, і етика у всіх є. Як на рівні індивідуальному, на рівні окремого політичного лідера, який в щось вірить. Ну, всі ж люди, Homo sapiens зазвичай якби достатньо емоційні створіння, в щось вірять, є свої ідеали, упередження, там якийсь, ну, світогляд. На рівні груп окремих, які можуть бути об'єднані теж різними ідеалами, цінностями, вірою в якусь історію, так і на рівні країни, в рамках якої, там, наприклад, там в Україні є ж свій там набір того, що добре, що погано, там, ну, у нас же є свої там норми культурні, соціальні. І тут просто головне, ну, ключове — це баланс. Тому що коли все скочується лише в, значить, оці емоції, ці ідеали, ну, це з одного боку показує, наскільки ми прям, ну, принципові. Окей, можливо, якийсь імідж створює, але з іншого боку завершується це великими розчаруваннями і завищеними очікуваннями. Навіть навпаки, да? Очікування, які призводять до розчарувань. Бо рожеві поні, вони не виживають.
Мгм. Ніколи.
Лише рожеві поні. Їх треба розмивати, щоб були і рожеві поні, і якісь там, не знаю, іншого кольору, ну, які можуть там рожевих поні притримувати і казати: так, стоп, а давайте, ну, от є, от, ну, тобто вносити оцей от дозу такого реалізму або песимізму, да, тобто, щоб там, давайте там зупинимось, подивіться, да, окей, ну, давайте і далі йде діалог, і напрацьовується якесь збалансоване рішення.
Мгм.
Оце, в принципі, визначає якість рішень різних держав і, відповідно, могутність держави, тому що якісні рішення є запорука ефективної зовнішньої політики, а значить ефективності самої держави. В Україні завжди з цим була проблема, на мою думку, з балансом.
Мгм.
Тобто не з тим, що ми там якісь емоційніші, ніж інші народи, ні. Просто у нас проблема з тим, що у нас цей баланс, він частіше не витримувався, аніж навпаки. І періоду УЦР, УНР це теж стосується.